Обстріли будинків та авто цивільних, влучання у підприємства та об'єкти критичної інфраструктури, вбивства цивільних. Цими вихідними російські безпілотники атакували прикордонний Новгород-Сіверський район. Детальніше про те, що саме відбувається у найпівнічнішому районі України, ми поговоримо із начальником Новгород-Сіверської районної військової адміністрації Олександром Селіверстовим, який зараз з нами на зв'язку. Вітаю вас, пане Олександре.
Доброго дня.
Отож, почнемо з обстрілів району. Скільки нарахували за тиждень, що минув, і хто найбільше під вогнем, які населені пункти?
Дійсно, то, що ви сказали на, на початку, ми фіксуємо збільшення кількості обстрілів. За тиждень ми нарахували триста тридцять чотири, і це може бути не все, що ми нарахували, то, тому що щось є, а щось ми не бачимо. Це те, що стосується особливо військових підрозділів і тому подібне. Тобто це на шістдесят два відсотки більше, ніж е, зазвичай. Тобто ми фіксуємо збільшення цих обстрілів. Е, це Новгород-Сіверська громада на шістдесят чотири відсотки теж, і Семенівська територіальна громада на шістдесят вісім відсотків. Загалом виходить, як я сказав, шістдесят два відсотки плюсом. Е, ворог б'є, б'є по цивільним, б'є по критичній інфраструктурі. Чотири рази вони дуже важливі об'єкти критичної інфраструктури вражали. І, і зараз, на жаль, населені пункти району залишаються без світла. Комунальні служби працюють в аварійному режимі, ми подаємо воду, розгорнули по району дванадцять пунктів незламності, це шість Семенівська територіальна громада, шість Новгород-Сіверська територіальна громада. В принципі, коротенько так.
Угу. А, найчастіше опиняються під вогнем які населені пункти? Тобто це ближче до прикордоння, чи це загалом незалежно від того?
Чим ближче до кордону, звісно, обстрілів більше, тому що там ще є досяжність ствольна артилерія. Це і міномети, там ствольна артилерія, скажімо так, різ, різних типів і різних калібрів. Но зараз з розвитком безпілотних систем, враховуючи, що вони Використовують дуже велику кількість дронів, і зараз вони, у них дуже велика кількість, я так розумію, вони наростили виробництво цих шахедів, гербер, і вони їх зараз уже, на жаль, використовують на прикордонні як практично еф пі ві-дрони. Тобто їх дуже велика кількість. Тому з розвитком безпілотних систем дальність вражень, вона зростає. І, на жаль, уже те, що буквально ще там рік тому можна було по кордону е- їздити, тому що ти чуєш вихід, прихід, то зараз з розвитком безпілотних систем, на жаль, це все ускладнено. І від того всі проблеми з евакуацією і, на жаль, з розвитком, ще раз кажу, безпілотних систем не, не тільки дальність і кількість зростає, а й точність вражень, на жаль.
Вчора ми спілкувалися з Семенівським міським головою Сергієм Даденком, і він говорив про те, що було зафіксовано влучання по цивільних якихось невідомих раніше безпілотників, зокрема по будинку, де постраждали жителі. Помітили, що будинок був розвалений ніби від кабу, хоча це був безпілотник невстановленого типу. Скажіть, чи часто фіксуєте от саме такі прильоти, можливо, якоїсь іншої зброї, якої не було раніше? Що можете сказати?
Це складно коментувати мені як голові районної адміністрації, тому що я ж не є експертом. Зараз фахівці досліджують уламки і так далі і тому подібне. Ну, я скажу так, що глобально щось такого нового ми, ми не бачимо. Да, просто є, ми поки що так розуміємо, вони кількість вибухівки, так, якщо простими словами казати, збільшує. Да? Тобто шахеди, якщо вони раніше несли там п'ятдесят кілограм тротилу, то зараз вони несуть вже сто можуть нести. І різні типи, бо це ж, розумієте, це, це просто носій. Я, я не експерт цієї галузі, ну так скажу, що це просто носій. Там можна ж покласти, що хочеш. Вона може бути вибухівка фугасної дії, може бути осколково-уламкової, тобто різної. Тому ми зараз експерти досліджують, чому так. Дійсно, будинок склався, там, на жаль, жило подружжя, жінка загинула, чоловік зараз, на щастя, живий, в обласній лікарні Чернігівській знаходиться. Йому роблять все можливе, щоб він вижив. Тобто його стабілізували спочатку в Семенівській лікарні, потім переправили на Корюковську, тому що там просто ближче, ніж до Новгород-Сіверської, і потім вже на обласну лікарню. Тобто ми, в принципі, відслідковуємо як то кажуть, судьбу кожного, хто, на жаль, потерпає від цих обстрілів. Але, да, ми, я бачив цей будинок, ми виїжджали, я бачив своїми очима. Він, він реально склався, будемо казати.
Хотілося б більше саме поговорити, можливо, не про е, типи, чим саме вражають, зрозуміло, як ви пояснили, ви е, не є експертом в цьому, але про те, кого саме вражають, як вражають. От під ударом будинок цивільних, подружжя, яке постраждало, і жінка, як ми почули, загинула. Чи часто, чи стали більшими, частішими обстріли саме цивільного населення, і що ж саме помічаєте ви, що фіксуєте?
Ми з вами повинні розуміти, що коли зростає кількість, то, на жаль, жертвами цієї війни все одно опиняються цивільні люди, прості цивільні люди, які жили, нікого тут, будемо казати, не чіпали, жили своїм життям, строїли якісь плани. Почалась е, війна, Путлер розв'язав її і почали вбивати цивільне населення. Тому ми бачимо, що з ростом кількості е, обстрілів, ну, на жаль, зростає і кількість постраждалого цивільного населення. Тому що ну, це, це, це пов'язано, розумієте? Люди йдуть по вулиці, воно прилітає, і це військовий злочин, до, до речі. Тому що вони, коли б'ють по цивільним містам, це стосується як глобально Київ, да, наприклад, наша держава, да, там, мабуть, Чернігів, і особи, особливо це стосується цих прикордонних сел, і, а зараз і Семенівка, Новгород-Сіверський, це, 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 це міста. На Семенівку, на жаль, вже після їх, будемо казати, спроб нас освободити, там вже реально печальна ситуація. Це було квітуче місто, зараз це в великій кількості, це просто розвалене і це прифронтове місто, розумієте. Тому от я
Щодо мирного населення, чи виїжджають, чи є куди? От розкажіть ситуацію з евакуацією людей.
люди ризикують своїм життям, тому що їх можна зрозуміти в тому, що вони наживали це все, все своє життя. В них там є город, в них там є худоба, вони ведуть, ну, вони жили своїм цивільним, будемо казати, життям, простим людським життям, про щось мріяли, щось вони там купували собі, да, там, худобу і так далі. Жи-, вони живуть цим, вони вирощують картоплю там, і так далі, худобу вирощують, і з цього живуть, здають молоко. Це, це, це прості сільські люди, дуже гарні люди, але от прийшли, їх вбивають.
І вони дуже неохоче, скажімо так, ми, ми повинні поставити себе на їх місце, ну, хочуть їхати. Тому що, на жаль, ми не можемо такої кількості людей запропонувати такі ж самі умови, щоб вони приїхали, в них був город, там була худоба, сараї там, і тому подібне, і, і, і земля. Вона ж вже ж є чи, чиясь в цій державі, і до цього ж люди жили і так далі. Тому, на жаль, ми як держава не можемо це їм в повній мірі, будемо казати, на зараз ці умови надати. Да, є програми компенсації за, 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 за пошкоджене, за знищене майно, це, це працює, але от на зараз, що стосується переселення, ми можемо, в принципі, всіх переселити, це не є питання. В Чернігові модульні містечки, вони готові до прийому, але це чуть інші умови. Да, там безпечно, там всі умови є, але там нема того, чого хочуть вони. Тобто город, худоба, тобто займатися цим, чим вони займались до цього. Наші громади, до речі, ті, що чуть далі, там Понорницька, Коропська громада, ну, я як керівник району намагаюся зробити все, щоб люди залишились в межах хоча б району. Для того, щоб, по-перше, і район залишався районом з тим населенням, тут, тут і так дуже низька щільність населення. У нас по району, якщо не помиляюсь, приблизно шість людей на кілометр. Ну, це, це дуже мало, плотність дуже маленька. Ось. І у нас Понорниця, Коропська громада пропонують будинки людям, вони зацікавлені, щоб люди приїжджали до них. Тобто ми намагаємось їм надати умови. Але, на жаль, не, не, не завжди це виходить, тому люди їдуть, люди їдуть дуже часто до родичів, там, де їм щось, умови якісь пропонують. Ну і взагалі під головуванням голови обласної адміністрації Вячеслава Анатолійовича, то всі райони в цю роботу включені, вони надали перелік житла, люди дивляться, вибирають. Да, там не завжди може те, що їм потрібно, ну ще раз ми повертаємось, що вони будували для себе, да, тобто там якісь ремонти, там, може, якесь нове було житло, а зараз пропонується, може, не, не в тому форматі, в якому воно є. Але ми цим займаємось, пропонуємо. До речі, голова Семенівської територіальної громади, він побудував два модульних містечка. Це там в Семенівці і в Жадова, де, де людям запропонували оці будинки, де вони можуть самостійно проживати. Новгород-Сіверській громаді поки що не побудована, хоча території виділені нам ООН обіцяла допомогу в будівництві, але зараз, враховуючи там якісь перебої з фінансуванням, то зараз воно чуть-чуть призупинилося. Але були відремонтовані біля десяти будинків, люди теж були переселені, і ця робота триває. До, до речі, є різні організації, ну, глобально це по вертикалі ООН, ну, будемо казати, право на захист, різні. Ті, що готові ремонтувати будинки, надавати люд-, люд-, людям для переселення, щоб вони могли, ну, їх вже використовувати. Тобто, ну, така ситуація, що, що стосується з приводу переселення.
Угу. А щодо самої статистики, чи ведете, скільки людей, можливо, перемістилось зі своїх будинків і куди? Чи, чи маєте таку, ну, за минулий тиждень, зокрема?
За минулий тиждень було переміщено дванадцять осіб, це, ну, що, що стосується району, два з них модульне містечка і, і інші поїхали там в різні громади. Це Новгород-Сіверська, я вам скажу, один, і е, Семенівка е, одинадцять, виходить.
Угу.
Ось. Тобто тенденція є, але вона зараз поки що не глобальна. Просто вже, чесно кажучи, я зараз цифри не брав з собою, там дуже великі цифри, скільки ми вже з початку війни відселили, там в тисячах. Тобто, ну, тобто ми цим займаємось і, в принципі, ті, хто вже хотіли, ті вже виїхали. Але ми, але ми проводимо цю роботу, проводимо її далі і спілкуємось з населенням, пропонуємо, допомагаємо. Є, опять же, ж, благодійні організації, наприклад, Проліска, да, які готові вести в будь-яку точку, і маломобільних, і так далі. У нас з ними теж є комунікація, ми пропонуємо людям. Ну, в двох словах це так. Ну, це дуже така широка тема, от як от з приводу переселення, і про це можна годинами розмовляти, наводити приклади, як люди кидають. На жаль, ті, хто не... От зараз же ж я ще раз повертаюсь, з розвитком безпілотних систем, воно більш точніше ці, ці враження, і вони реально випалюють ці прикордонні села і міста вже зараз, ту ж Семенівку взяти, і по Новгороду прилітають, і тому подібне. Тобто, коли є змога людям заранше, ми пропонуємо, щоб вони їхали.
Да, воно може не, не так близько. Але іноді, коли вони не виїжджають, то іноді е, людям приходиться кинути все, і те, що в руках у них опинилось, при, ми, ми, приїжджає поліція на своєму транспорті і швиденько забирає те, що вони можуть просто внести в руках, тому що все інше або горить, або під обстрілом неможливо це вивезти. Тому я, користуючись нагодою, закликаю всіх, ті, хто знаходиться в зоні ураження, це хоча б десять-дванадцять кілометрів від кордону. Я закликаю всіх, поки є можливість, звертайтесь, ми будемо допомагати, виїжджайте. Да, воно дуже складно кидати те, що наживалось, але це рятує життя. Тому що буде життя, ми, я впевнений, переможемо, все потім відбудуємо, але от зараз треба все-таки рухатись і думати про майбутнє, про майбутнє дітей, своє особисте життя і тому подібне.
Пане Олександре, ви також у себе на сторінці у Фейсбуці писали про те, що ворог також застосовує дистанційне мінування. От що можете розповісти, що вже бачили, чи страждали від того цивільні знову ж таки?
Цивільні, ви, ви знаєте, у нас по державі дуже вже багато було, і це було і по Новгород-Сіверських району, особливо то, що стосується самого прикордоння. Військові нам дають інформацію, що ворог мінує за допомогою безпілотних систем, скидами і так далі. То, що я публікував, це було повідомлення від поліції, військові надали інформацію, що бачили, як безпілотник, скоріш за все, типу Герані, потім вони його збили, до речі, здійснив дистанційний скид. Там фахівці попрацювали, місцевість така, що повністю в лісополосах неможливо здійснити огляд, тому що ліси у нас великі, вони бачили це, це на відстані. Тому я, користуючись ще раз нагодою, закликаю всіх бути уважними, тому що ворог мінує, все одно мінує. І ще раз кажу, чим далі будуть розвиватися безпілотні системи, тим буде в них змога далі мінувати е, наші території. Тому будьте пильними в лісах, в лісосмугах, на полях і так далі. Дивіться під ноги, не потрібно е, брати якісь підозрілі предмети. Ми ж розуміємо, що в лісу ніякі дитячі іграшки не повинні валятися, ну і щось, це, це так, експромтом кажу.
Угу.
Тобто все, що воно не повинно, не потрібно його брати. Все, що не зрозуміло, всі ці предмети, ну а, а то, що має вигляд вибухових, то тим паче не потрібно наближатись, потрібно повідомити сто два, сто один, військову адміністрацію. Ми будемо вживати заходів для розмінування.
Угу. Пане Олександре, я вам дуже дякую за цю розмову, за те, що вийшли з нами на зв'язок. А нашим слухачам нагадаю, що ми спілкувалися з начальником Новгород-Сіверської районної військової адміністрації Олександром Селіверстовим.